Система електронної реєстрації створена в рамках проекту «Електронний дитячий садок». З 1 вересня 2012 року в рамках цього проекту вже почали роботу веб-сайти усіх 927 дошкільних закладів регіону. На них розміщено необхідну інформацію про навчальні програми вихователів, в тому числі 3D-презентацію, завдяки якій можна здійснити віртуальну екскурсію дитсадком.
Создана система электронной регистрации в детские сады. Таким образом, мы полностью подходим к стопроцентному обеспечению детей, кто хочет, конечно, ходить в детский садик, местами в детских садах. Разработкой этой системы занималось наше управление. У нас работает программа «Новій Дніпропетровщині. Новий стандарт освіти». В рамках ее и происходит финансирование. Эта система стоила ну, немногим больше 300 тысяч, и занимались этим наше управление. Конкретно в этом детском садике, в котором мы сейчас находимся, небольшом детском садике, уже 40 человек подало заявки, они уже знают, когда придут в детский садик. Система очень востребована. Всего у нас на портал «Новій Дніпропетровщині. Новий стандарт освіти» входа в сутки 15 тысяч уникальных IP-адресов. Это показывает очень большую востребованность системы.
Для того, щоб отримати необхідну інформацію про дитсадки регіону, необхідно зайти на портал Єдиного освітнього центру Дніпропетровщини dpisuo.org. Він об'єднав єдиний інформаційно-освітній простір, обласне управління освіти, всі міські та районні відділи, навчальний заклад регіону, в тому числі дитсадки. На сайті у розділі «Електронний дошкільний навчальний заклад» розміщена інтерактивна карта області. Відшукавши необхідний населений пункт, можна перейти на сайт будь-якого дитсадка. Для подачі електронної заявки спочатку необхідно зареєструватися на сайті dnzreg.nz.ua. Тут заповнюється анкета, вказуються дані про дитину, в тому числі прізвище, ім'я по батькові, дата народження, населений пункт, бажаний рік зарахування малюка у дошкільний заклад. Обов'язковим є зазначення серії та номеру свідоцтва про народження дитини. Ці дані необхідні для перевірки унікальності введеної інформації. Загалом батьки та спеціалісти відділів освіти мають змогу в онлайн-режимі через інтернет відслідковувати процес зарахування дитини до обраного дитсадка.
Електронна черга має один плюс, вона чітко фіксує дату подання заявки, чітко фіксує час подання заявки і одночасно присвоюється людині номер подання заявки, за якою він може потім самостійно в будь-який зручний час відслідковувати пересування і зарахування до садочку, коли це йому буде потрібно. Треба ще попрацювати над тим, що дитина вибуває з садочка, автоматично вона вибуває, щоб прослідкувати, в який дошкільний навчальний заклад області або за межі області вона виїжджає. Тому, в принципі, тут такі робочі моменти. А от те, що стосується реєстрації, нам ще складно говорити Ми ще будемо працювати над тим, щоб на кожному сайті кожного садочку і в цілому обласного управління, і районних, міських відділів висвітлювалась кількість вільних місць.
Этот проект позволил выйти нам на совершенно другой качественный уровень. Это экономит время мое как руководителя, это помогает сохранить санитарно-гигиенические условия в учреждении, то есть от посещения лиц, да, пока еще нам посторонних, когда родители выбирают дошкольное учреждение, они имеют доступ на сайт, имеют доступ на виртуальную экскурсию по учреждениям и, в принципе, могут сделать свой выбор, и уже если и посетить дошкольное учреждение, то только с точки зрения уже окончательного своего выбора. Информация скрытая, к ней имеют доступ только ответственные лица, в частности, я как руководитель занимаюсь регистрацией, и распространению она не подлежит. Мы за этим очень следим и считаем, что конфиденциальность – это важная вещь.
Під керівництвом губернатора Олександра Вілкула в регіоні за 2,5 роки вже відкрито 81 дошкільний навчальний заклад та близько 260 додаткових груп при діючих дитсадках. Це більше 8 тисяч нових місць. До кінця 2012 року планується відкрити ще 13 дошкільних навчальних закладів. Мета обласної влади – забезпечити усіх малят Дніпропетровщини місцями в дитячих садочках.